На дворі 2008 рік, а в телевізійній сітці з'являється новий канал з інтригуючою назвою КУЙ-ТБ. Мене взагалі дуже часто засуджують за нецензурну лексику у моїх відосах. А представте собі, що оце все твориться на телебаченні. Як оці святоші реагували на КУЙ-ТВ в ті часи. Як то кажуть, не подобається – не дивися. Але тобі я раджу подивитися цей ролик, адже він про легендарний канал QTV. На своєму YouTube-каналі я якось не акцентувала увагу на якихось певних телеканалах. Але це не стосується QTV. Для QTV я хочу присвятити весь цей ролик. КУЙ-ТБ – це був проєкт команди телеканалу СТБ. І ця інформація мені здалася трошки дивною по той причині, що КУЙ-ТБ у мене явно не асоціюється з СТБ. Він надавав технічну та юридичну підтримку, а також, в свою чергу, входив до медіагрупи Starlight Media, засновником якої був Віктор Пінчук. Туди також ще входили такі телеканали, як ICTV, Новий канал, М1 та М2. Повернемося до Куя. Ладно. Аудиторія, на яку був націлений цей телеканал, з самого початку була саме чоловіча. Так на каналі транслювали реслінг, наприклад, самці-ссавці.
2 травня на КУЙ-ТБ квартирне питання самців-ссавців.
Назвіть мені хоча б одну людину, яка би дивилася цей телеканал і не дивилась би цю передачу. Я вам навіть іще більше скажу, я, наприклад, ще й вірила в те все, що відбувалося. А також я ще полюбляла шоу «Реготня Такеші Кітано». Це, знаєте, таке типічне трешове японське шоу. До речі, також в ті часи транслювалася «Блондинка в шоколаді» разом із Ксюшею Собчак. Я, якщо чесно, взагалі таке не пам'ятаю. Якщо ви таке пам'ятаєте, обов'язково напишіть в коментарях, бо мені щось здається, що... Ну ладно, це були такі, не знаєте, нелегкі часи. Ну і також були ще популярні дорослі шоу, якщо ви б розумієте, про що я. Щось із розряду телеканала Тоніса в вечірній час. Першим голосом каналу був Олександр Бєлкін. Його голос у дуже багатьох асоціюється саме з реслінгом.
Зіштовхнув з пом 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 з пом.
А логотипом каналу був всім нам добре відомий молоток, що розбиває телевізор. А гасло звучало так: «КУЙ-ТБ, поки гаряче».
Ось що говорили творці про цей канал. Енергійний, провокаційний, трохи хуліганський, що створює унікальну атмосферу. Він такий злегка на грані. Нам подобається, що відбувається в нас в ефірі. При цьому виділити найвдалішу програму дуже складно, всі вони яскраві. У КУЙ-ТБ було чимало проблем із Національною радою України з питань телебачення та радіомовлення. Все-таки, як-не-як, і назва така провокативна, і контент був дорослим, а також інколи порнографічним. Тому вже в 2010 році глядачі побачили новий QTB. Тепер це був QTV з новим гаслом «Це фантастика». А голос каналу почав асоціюватися з Артемом Вільбіком. Приношу свої вибачення, якщо наголос я поставила кудись не туди. Змінилися також передачі, які транслювалися. Телеканал закупив мультсеріали із Nickelodeon, серіали та аніме. І з цього періоду починається золота ера цього телеканалу, про яку ми зараз і поговоримо. Але перед цим ми згадаємо озвучку, адже вона зайняла окремий куточок в моєму серці. Я про це вже говорила, коли робила огляд на Футураму. Обов'язково підіть, подивіться цей ролик, бо чомусь його ніхто не подивився і мені дуже обідно. Пожалуйста. Так от, я там говорила про те, що озвучка, наприклад, тієї ж Футурами, була крута за рахунок того, що кожен персонаж мав свій індивідуальний голос, свою харизму в голосі.
Комусь доведеться зігнути решітку. Тю.
Ні, це міська легенда.
А це хто?
Крокодили.
А, він зламав мені дупу і чогось ніхто не цілує. Зараз йду, йду.
І як би громко це зараз не звучало, але саме QTV в мене асоціюється з крутою українською озвучкою. Крім цього, канал робив іще неймовірну озвучку в рекламах. Завдяки цьому рекламу не хотілося переключати. Ну, знаєте, коли починається реклама, і ти починаєш клацати по іншим телеканалам. З QTV такого не було. Тобі хотілося насолоджуватися цією рекламою. Я навіть деяку із них до сих пір пам'ятаю. Наприклад, багато, багато бендерівців.
Багато. Багато бендерівців.
Або офігенніша реклама з губкою Бобом, який отримав зошит смерті.
Спочатку я пишу імена найжорстокіших злочинців. Я хочу назавжди звільнити від них світ, аби вони ніколи вже не змогли творити зло.
А? Як тобі таке, Марвел? Оце кросовер, от я понімаю. А ще я 100% пам'ятаю, що була якась реклама, пов'язана з Путіним, але чомусь я не можу її ніяк знайти. Будь ласочка, якщо ви знаєте, де знаходиться ця реклама, залиште ссылку, чи просто хоча б напишіть, що ви теж пам'ятаєте цю рекламу. Вона точно була. Ну от я її не придумала. Надіюся. І давайте згадаємо ще парочку крутих реклам на цьому каналі.
А ще в мене є надзвичайні сили.
Які?
Він дружбан, він мужик, він мастак.
Дуже вірний, суперсексі.
Квадратні штані.
На замовлення телеканалу було зроблено озвучку багатьох серіалів та мультсеріалів. Як я вже казала, QTV викупив мультсеріали Nickelodeon, тому на каналі стали транслюватися Губка Боб,
У вихідні. Лайкни губку Боба.
Аватар, Легенда про Аанга. І, до речі, скоро, в новому 2024 році, вийде серіал по цьому мультсеріалу. Дайте обов'язково активність під цим відео, якщо ви хочете, щоб я зняла окремий відос про Аватара. Також «Пінгвіни Мадагаскару», я вже говорила в одному із роликів, що я просто обожнювала озвучку даного мультсеріалу саме в українському варіанті.
Пінгвіни звичайні. Пінгвіни Мадагаскару.
Пригоди Джиммі Нейтрона,
Джиммі, Нейтрон.
КітПес, Життя робота-підлітка, Завойовник Зіп.
Окупант!
Ми вже про цей мультсеріал говорили, до речі, в одному із роликів, так що обов'язково подивіться і його також. Фенбой і Чам-Чам, я ненавиділа завжди цей мультсеріал. Та багато інших. Їх в основному показували або зранку, або десь в обідній час, або після обіду. А от для вечірньої сітки транслювалося дещо інше. QTV став співпрацювати з каналом Adult Swim. Це блок телеканалу Cartoon Network, які транслювали «Американського папашу», «Гріфіни», «Футураму» та інші серіали. Також на каналі були мультсеріали самого Cartoon Network. Це «Кураж боязливий пес», про який ми також вже говорили в тому же самому ролику, що і про завойовника Зіпа. Ну і само собою, не забуваємо, що Сімпсони також були на QTV.
А другий то сім'я.
І мені ще особисто запам'ятався такий проєкт, як мультреаліті. Ну, такий, знаєте, мультфільм не особо для дітей. <laughs> Хоча його і показували, я пам'ятаю, десь після вечері якраз, коли я сідала робити уроки і включала QTV, а там йшло оце. Ну да, ну да. Із серіалів на QTV транслювався Декстер, Доктор Хто. До речі, скоро виходить новий сезон по цьому серіалу. З актором, який зіграв в сексуальному вихованні. Обожнюю цього актора, і я навіть подумаю подивитися новий сезон Доктора Хто із-за нього. А також ще серіал Альф. І, якщо чесно, я цих всіх серіалів не пам'ятаю на QTV.
Єдине, мені здається, що я бачила могутніх рейнджерів. І те я не впевнена 100%, тому що на той час я любила могутніх рейнджерів, і я дивилася їх на Jetix в основному. Так, точно. А от з QTV, ну таке сумнітельне. Мені здається, було. А може і не було. А може було. Ну і а вже ж, чому QTV ще був настільки легендарним і настільки крутим каналом? А все тому, що вони транслювали ще, крім цього, аніме. Скільки ви знаєте каналів, які на той час транслювали аніме? Я можу згадати, ну, парочку буквально. Пам'ятаю, на SCTV йшла Сакура Ловець карт і ще Мультиманія. Пам'ятаєте? От хтось пам'ятає, взагалі такий канал був. От там йшло аніме Доремі, я теж дивилася. І, здається, мені на новому каналі були іще Sailor Moon. Ну, це я можу помилятися, можливо, це було на каналі ТНТ, на російському телеканалі, бо в ті часи на українському телебаченні ще транслювалися російські канали. Да, були такі часи. Але не було таких каналів, які би транслювали настільки великий список аніме. Перше аніме, яке я побачила на QTV, це був «Зошит смерті». Тих аніме, що я ще особисто запам'ятала, це було «Наруто»,
Японський хлопчик в кімоно. Ля-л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 я.
Soul Eater, оце от круте аніме, я дуже раджу його подивитися. Бакуган, і став обов'язково лайк, якщо в тебе була колекція в дитинстві по цьому аніме. Але окрім тих аніме, які я особисто пам'ятала, ще показували Євангеліон, чим я неймовірно здивована, бо я ні разу на нього не потрапляла. А ще були аніме Ерго Проксі, Пірати Чорної Лагуни, Привид у латах. Є навіть, до речі, фільм із Скарлетт Йоханссон. А також ще Ельфійська пісня. Ельфійська пісня! Якось в мене не вкладається в голові, як між Наруто і Бакуганом могла втісатися ельфійська пісня. Ну, якщо не чіпати сюжет, в принципі, то просто там багато крові і сі. Дівчинка з вушками нявкає гола. Мяу, мяу. Да, уж раніше в телебачення були яйця стальні, так стальні. Крім цього всього, були ще телепередачі власного виробництва, наприклад, як
Ігронавти на QTV.
Ну і само собою, КУЙ-ТБ в ті часи асоціювався у мене авжеж з легендарними рингтонами.
Вони п'ють твою кров, від них свербить цілу вічність. Вони дістали!
Це Сашко. У нього є мобільний, номер трансформера голосу і телефон Оленки.
Подивись у трубі, Дід Морози навкруги на 5101, надсилай цифри 5 і 3.
А також ще з'явився чат по СМС внизу екрана.
Я, до речі, отак от познайомилася з хлопцем. А ви що думали? У нас було, знаєте, флірт по перепискам. Оце я в ударі, звісно, була. Його Коля звали. Ой, Коля, Калянчик, Калянчик! Звони, пиши, пам'ятаєш мене? А? В 2013 році перестали транслювати реслінг. І це для мене вже був першим колокольчиком, тому що канал QTV і КУЙ-ТБ у мене завжди асоціювався з реслінгом. У 2015 році змінили логотип. Більше не було нашого любимого телевізора, якого розбиває молоток. А в 2017 році вік цільової аудиторії знизився. І це став останнім гвинтиком в гроб нашого любимого телеканалу. Осінню 2017 році QTV перетворився в ОЦ. Канал ОЦ був орієнтований на дорослу аудиторію, і вони крутили повтори передач з СТБ, Нового каналу та ICTV. Причиною, чому все так сталося, як воно сталося, чому QTV закрилося і перетворилося в ОЦ, а вже ж гроші. Точніше, їх не було. Рекламодавці не приходили на дитячий канал. До речі, в Ютубі діють ті самі правила. Дитячий контент оплачується найменше всього. І можна сміло заявити, що в 2017 році пішла від нас легенда. Я обожнювала цей телеканал, і мої підліткові часи якраз припадали на нього. На превеликий жаль, на нашому телебаченні я не можу назвати більше настільки ж крутий телеканал, як був QTV. Ви хоч знаєте хоча б один канал з настільки якісними не тільки озвучками, так і ще і контентом, щоб хотілося дивитися, ну, практично більше половини так точно. Надіюся, щось подібне у нас з'явиться, хоча згадуєте, що у нас зараз на телебаченні крутять рекламу казино, я думаю, телебачення вмерло. Зато мій YouTube канал ще живий, підтримайте його, ставте лайки, залишайте обов'язково коментарі, підписуйтеся на телеканал <laughs> мій телеканал, я тут ведуча. І обов'язково заходьте на інші мої соцмережі в Інстаграм, Телеграм і дякую, що були зі мною. Bye-bye!
Треба разом танцювати, щоби щастя не проспати. Новий рік на QTV.
Чим не привід нализатись?
Веселих QTV-шних свят!